Всім привіт! Давайте прогуляємося зі мною вечірнім містом Івано-Франківськом. Я захоплена цим містом. Я гадаю, воно б теж вам сподобалося. А тому хочу показати вам куточок в центрі цього міста. Зараз ми на площі Ринок, звідки відкривається чудовий вид на собор, музей і безліч магазинів. Тут багато кав ярнь і смаколиків, без яких не можна уявити жодного міста Західної України. Тому поїхали за смаколиками. Зараз ми підемо до майстерні шоколаду. Пішли. Це шоколад. Це таке звичайні шоколадки, шоколадні цукерки, шоколадні цукерки. Але ну що тут? Так, скільки різнокольорових. Це що, різнокольоровий некорисний шоколад? Білі машинки шоколадні, м'ячики, пістолети. Зараз. Зараз я вас арештую. Бух. Пів-пів-пів. Потяги, єдиноріжки, білі зайчики. Так, теж єдиноріжки. Кобра. Новорічна ялинка, така як ця, тільки ця менша, мені здається. О, це символ року змія. Але мій це більше таке, як кобра. Вона така, ви бачите, висока і в кобрі 188 років. Краса. Так. Сирнички. Сирнички. Я хочу повернутися ще до цього чудового міста. Хочу подивитися їхні чудові музеї та поїсти ще смаколики. В Івано-Франківському ще залишилось багато цікавих місць. А наприкінці нашої прогулянки ми зайдемо в собор. Ну все, пока-пока. Це вся моя подорож. Пока!